Слава Перуну, батьку нашому, бо діти ми Перунові, внуки Дажбожі, правнуки Сварожі. І сила Перунова се честь і справедливість, доблесть, правда і суд. Силами своїми він воїнів наших захищає, воїнів наших наділяє, а загиблих до полку свого небесного, полку Перунового забирає. Стану перед умом Перуна покличу, прийди, прийди, Перуне, прийди, прийди, грізний, з силами Перуновими, блискавками ясними, землю освяти громами рясними, золотир каменя вогню викриши, вогню викриши, світло запали, могутню силу свою во нас прояви, слава Перуну, слава! Перуне, Перуне, Боже златорунний, з громом, блискавицею, з дівою Перуницею на землю ступаєш, русинів научаєш, як бій вигравати і нечисть долати, як вороженьку косити й правду любити. Вої твої ревні, то предки наші кревні, які право боронять та за нас богів молять, аби Русь повстала і могуть настала, аби храми роду, капища народу, волхви відродили й славлення богам творили, Перуне, Перуне, Боже златорунний. Силі рода славу співаю тебе величаю, слава Перуну, слава. Слава Перуну огнекудрому, який стріли кидає на ворогів наших, і вірно вперед веде по стежці, тому що єсть. Той воїнам суд і честь, яко Златорун милостився праведен єсть, прийми пожертви наші в ім'я утвердження сили й правди твоєї, і силами своїми захисти, силами своїми благослови, силами своїми наділи. Усіх, хто нині захищає землю нашу рідну Україну, Русь православну, і усіх, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій. Слава Перуну, слава! Перуне, могутній Боже наш, ти право вірно охороняєш, між білобогом чорнобогом лад встановляєш. Крути коло живоявлення у сварзі синій, це ти ведеш нас стезею правою, добрані чесною з ворогами чорними, аби рід утверджувати й державу берегти, Україну Русь святую стерегти. Ти сила сильних і відвага відважних, правда праведних і святість святарів. Ти повсякчас нас оберігаєш, перемогу даєш і ницих караєш, як грім з небес гряне, так Перун в колісницю сяде. Діви по обох боках стріли тримають, Перуну батьку допомагають. Грізний Перун у сваргу гукає, військо своє до бою скликає. Гей, Перуничі могутній витязі, вставайте до лави, вставайте до бою. Ми поклик цей чуємо, лави стаєм за богів рідних. Україну Русь святую до січі ідем. Слава Перуну, слава!
Слава Богу нашому Перуну світлосяйному, се він громами землю пробуджує, тим дух укріплює та душу радує. Кличемо вояцтво небесне, що суть полк Перунів, стати на межі прави та яви, кони сварожі стерегти, Україну Русь святую берегти, ото бачимо, сварга небесна вогнями многими виблискує. Се отцові наші кують мечі крицею похід, збираючись на тьму вражою. Тож візьмемо оружжя своє, станемо в лави воєдино, аби з предками вирушити у битву вселенською, хай зростає міць у тілах наших, а світла у душах чистих, бо то йдемо проти безладу лад, несучи світи сотворяючи з богами нашими разом. Слава Перуну, слава! Слава Перуну! Перуне, батько наш, гримить у сварзі синій твій меч і щит. Ми, вірні діти твої, чуємо силу твою несказанною, силу праведною родом даною. В колі живого явлення ти лад оберігаєш, рід руський нас православних повсякчас захищаєш. Захисти душі наші святими перуницями, а тіла наші вогняними громовицями, хай вони нас не чіпають, а ворогів відганяють, ворогів спопиляють. Горить у душах наших вогонь сварожий, вогонь віри праведної святой Божий, тож з тобою ми повсякчас поєднані, у триглаві великому об'єднані, прибудь до нас на поклик наш, слава Перуну, слава! Перуне, батько наш, ми потребуємо твоєї сили і звитяги, мудрости та завзяття, наповни душі наші хоробрістю та мужністю, світлом і правдою прибуло в роді нашому воїнів сильних, воїнів праведних, охоронців віри православної Україні Русі славної. Хай перебувають під твоїм захистом усі захисники, захисниці України Русі православної, усі, хто захищає, і усі, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій. Хай буде так! Слава Перуну, слава Україні Русі, слава! Кличу вогонь святий сварожий дух праведний великий Божий, могуть пекучу богів рідних, прийди до нащадків гідних, прийди, Боже, освяти. Кличу вітер святий стрибожий дух праведний великий Божий, могуть летючу богів рідних, прийди до нащадків гідних, прийди, Боже, освяти. Кличу воду, водицю святу студеницю, дух праведний Диани, божницю, могуть ти пекучу, текучу богів рідних, прийди до нащадків гідних, прийди, Боже, освяти. Кличу землю, землицю, святу покровицю, дух праведний, Макоші божницю, могуть твердючу богів рідних, прийди до нащадків гідних, прийди, Боже, освяти. Перуне, батько наш, освяти духом своїм землю нашу рідну, Україну, Русь православну і народ наш. Хай прибуде в ньому сила могутня, сила праведна, родом дана, і в землі нашій. Хай буде так. Слава Перуну, слава!
Ну і як то вже звиклося до славби Перуну, ми додаємо ще заклик до роду, заклик до предків. Хто не знає, що це таке, перший раз чує, є відео, яке пояснює, що це за характерницький заклик, як його робити, і чому його так важливо нині в час війни робити кожного дня по всіх землях наших, а особливо в часі повітряної тривоги. Я стою на землі своїй рідній, кличу предків кровних моїх, закликаю рідню по духові крові, призиваю всіх вірних землі української, хто ходив добрим господарем по землі цій, станьте непохитною стіною перед ворогами нашими. Хто пив колись воду, що живить тепер мене і дітей моїх, налийте силою народ наш, щоб змити ворогів наших земель наших з влади нашої. Хто дихав повітрям вільним під небом України, підійміться до нас і розвійте на попіл ворогів наших на землях наших і у владі нашій. В чиїй душі палав вогонь, іскри котрого у серці моїм, повстаньте і спопеліть ворогів наших на землях наших у владі нашій. Роде наш красний, предки мої рідненькі, закликаю вас нині в час біди і небезпеки, гляньте на нас, почуйте заклик наш, почуйте заклик нащадків ваших, повстаньте силою нашого духу, благаю вас про поміч, встаньте поруч із народом нашим до бою, примножте силу нашу і славу свою, допоможіть вистояти, перемогти у цій битві до перемоги. Хай буде так. Дякую. Слава рідним богам, слава роду, слава Перуну. Слава Перуну! Тож хай прибуде сила Перунова повсякчас з усіми нами. Ну, на тому слава Перуну завершується, а ми переходимо до слаби Щиророгу. Це також коротенький обряд, хвилин на 7. Давайте долучимося, аби Рарог світлосяйний, соколом ширяючим, вогонь віри до нас зносив землі наші, і народ наш осявав повсякчас. Тож, залишайтеся з нами, будете перенаправлені автоматично на трансляцію Славби Рарогу.